А знаєте, щоб троянди повторно цвіли і підтримати ріст наших кущів, нам необхідно видалити перецвівши суцвіття, а також слабкі і хворі пагони. Отож шукаю листочок, який має бути п'ятірочка. У мене шість. Один, два, три. Зрізаємо під кутом сорок п'ять градусів. Це щоб вода не затримувалася на місці зрізу. Раз, два, три. І зрізали. Зрізала і посадила під пляшку те, що зрізала. А тепер дивіться, це в минулому році зрізані троянди посаджені під пляшку. Як вони гарно прижилися, які гарні квіти. А тепер у кого слабкі нерви, заплющуйте очі, бо зрізаю квіточку. Раз, два, три, краса впала. Томік, тобі також подобається троянда, і мені, але треба зрізати. Для того, щоб наша сила йшла не на квітку, а у корінь. Хай розростається наш кущик. Бажаю всім, щоб ваші квіти цвіли, і мирного неба нам!